Усім вітання, друзі! Ви на каналі Україна Переможе. І сьогодні я їду до свого особливого підписчика, тому що він хоче дещо передати на ЗСУ, на допомогу для ЗСУ. А ми зараз збираємо кошти для однієї з бригад, хочемо купити пікап. Тож можете так само приєднуватись до цього проекту, тому що хлопці дійсно потребують автомобіль. І хочу зразу вам сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок і також коментуйте, щоб багато русні прочитали і побачили відео і прочитали ваші коменти, щоб у них ще більше підгорало. Все буде добре, друзі. А ми поїхали. Ну, тут вже мене чекають бійці. Це сім'я з Бахмута, друзі.
Доброго дня.
Та йдемо зараз, але основним героєм сьогодні у нас буде Сашко. Добрий день. Слава Богу. Йдемо.
Йдемо, будь ласка.
Зараз, друзі, вони живуть тимчасово не в Бахмуті, тому що самі знаєте, які події, і не просто так вони тут живуть.
Не по собственной волі ми виїхали.
Є. Не по своїй волі виїхали.
Так.
Та, це батьки. Сашка, будь ласка.
Будь ласочка, заходьте.
Йдемо до Сашка. О.
Ну, так ми живемо.
Привіт, Сашко, привіт.
Це його все. Він малий патріот України.
Та бачите, теж він в формі. Молодець. Сашко. Оце самий підписчик, та? Ти дивишся?
Так, обов'язково.
Дивишся канал Україна Переможе.
Дивися, Саш. Знаєш, Сашко займався допомогою навіть у себе вдома в Бахмуті. Він через свого вчителя Діму Сонцева допомагав ЗСУ, передавав свої собственні кошти на допомогу. І цим він займався не один рік, як з початку війни. Це малий хлопчик займався. Він допомагав і подарунки собирав для воєнних. Ну, допомагав помаленьку, понемножку. Ну і зараз він теж рішив. Він виграв конкурси і свої гроші, які він виграв, хоче допомогти ЗСУ, щоб наші хлопці допомогли вигнати тих нелюдів з нашої країни, з нашого рідного міста Бахмута. Коли він дивиться про Бахмут, у нього такі істерики, він дуже сильно любить свій край, своє місто. Ну, хоче просто допомогти ЗСУ.
А який конкурс, що це було?
А це був конкурс по малюванню. Він у нас малює. Одна його робота знаходиться в ООН, в Нідерландах. Друга його картина знаходиться в музеї Біла. Це благодаря пану Руслану Капелану, нашому доброму другу. Він єдина дитина, яка виграла цей конкурс. І за те, що він намалював цю картину, йому подарували гроші. І він ці гроші хоче передати спеціально для ЗСУ.
Друзі, сьогодні, бачите, Сашко, він передає кошти
Для допомоги нашим бійцям.
Так. Ці кошти, друзі, ми передамо для придбання пікапу для ЗСУ, для бригади, для окремої бригади. От. Молодець, Сашко, супер. Супер, ти красавчик, молодець.
Руку дай. Руку дай.
Давай.
Руку дай поздороватися. Сказати дякую.
Дякую тобі, Сашко.
І вам дякую за те, що ви є, що ви допомагаєте нашим хлопцям.
Всі разом до перемоги, Сашко.
Смерть ворогам буде.
Все буде супер. Все, беремо.
Давай, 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 а давай, а давай, давай, давай.
<laughs> Все, беремо ці кошти, друзі, і на ЗСУ. Молодець, Сашко. Це буде нова робота Сашка, бачите.
Смерть окупантам.
Смерть окупантам. І, друзі, тут є ще картини, які Сашко малює. Ось, бачите.
Він під настрій вибирає собі.
Різні, різні. Такі він по номерам їх малює. Молодець. І дивіться, у Сашка скільки живності. Один котик, другий.
Другий. Це переселенець Бахмутця.
Пан Бахмутський.
Бахмутський кіт його. Бахмут, та кличка?
Ні, Толік.
А я?
Толік.
Толік з Бахмута. Це Толік з Бахмута, друзі. І тут кролик теж з Бахмута?
Кролик. Тоже переселенка.
Тоня.
Софочка.
Соня з Бахмута. Бачите, кролик. Це вже тут ви, та?
Так.
І це ж теж пантуся.
Абу.
Отака. Як звати її?
Абу.
Абу, Абу.
Абу. Это в честь его любимого мультика Аладдина.
Та, бачите, друзі, Сашка тут цілий, цілий зоопарк.
Смерть ворогам. Перемога буде наша.